Чи можна навчити робота ходити? Ходьба як засіб пересування має свої переваги, особливо на пересіченій місцевості. Для того, аби поставити робота на ноги, вчені із Технологічного університету Дармштадта у Німеччині вирішили дізнатися, як саме пересуваються люди та тварини.
In diesem Ganglabor können wir kinematische Daten aufnehmen, das heißt, wie sich die Segmente und Gelenke bewegen.
У цій лабораторії ми аналізуємо кінематику рухів, визначаємо, як рухаються суглоби та м'язи, яка сила необхідна людині, аби йти вперед.
Wir können aber auch die Kräfte messen, solche, die man sich am Boden abdrückt. Die Bewegungen von Robotern, die in diesem Projekt entwickelt werden, sollen immer näher an das rankommen, wie auch Menschen sich bewegen oder Tiere.
Наше завдання – створити робота, який здатний ходити як людина. Але для цього нам треба зрозуміти, що відбувається у людському організмі, який рухається.
Und deswegen machen wir Experimente, um dafür Vorschläge zu entwickeln.
Тоді ми зможемо спроектувати нових роботів.
Das heißt, wie das Design von den Robotern auszusehen hat.
Над цим проектом Європейського Союзу спільно працюють фахівці з неврології, біології та робототехніки з 5 країн. Вивчаючи рухи людей та тварин, біомеханіки заносять дані в систему, з якою працюють експерти робототехніки.
Wir arbeiten mit einem Motion Capture System, also einem Bewegungsanalysesystem.
Ми використовуємо систему, яка запам'ятовує рухи.
Das sendet Infrarotlichtblitze mit 250 Hertz aus.
Під час рухання вона робить позначки на шкірі тварини або людини. Камери випромінюють інфрачервоне світло з частотою 250 Гц, що також фіксується маркерами.
Diese werden von reflektierenden Markern auf der Haut des Probanden reflektiert und von den Kameras wieder aufgenommen.
Після цього створюється модель 3D.
Und der Computer errechnet dann von jedem dieser Marker ein dreidimensionales Bild.
Дослідники прагнуть краще зрозуміти відмінність між прямоходінням та пересуванням на чотирьох кінцівках. Це допоможе створити роботів, які будуть рухатися по-різному в залежності від місцевості.
Die Fortbewegung von Mensch und Tier ist sehr alt, sehr viele Millionen Jahre alt und sie wird sich nicht so einfach und so schnell einfach reproduzieren lassen in der Robotik.
Система рухів людей та тварин формувалася протягом мільйонів років. Відтворити її досить складно. Але вчені можуть вдосконалити моделі роботів, наділяючи їх рисами, притаманними живим істотам.
Aber wir können zumindest versuchen, über unsere biomechanischen Analysen und über unser Wissen, das wir haben, die Robotik ein wenig voranzutreiben, zu versuchen, sie mehr bioinspiriert erscheinen zu lassen.
Чим більше таких якостей буде у робота, тим більше він буде нагадувати людину.
Інженери робототехніки починають тестування за допомогою спеціально створеної моделі. Це шкелетоподібний дрон, який можна пересувати та згинати як завгодно. Кінцівки його контролюються мікрочіпом, який можна запрограмувати, аби робот рухався так чи інакше.
If we want to have
Have robots as helpers in our homes and being part of our world in a helping way, they need to be able to walk and maneuver in our environment.
Якщо ми хочемо, аби роботи стали нашими помічниками вдома, вони мають пересуватися певним чином. У нас є роботи на колесах, вони досить зручні, якщо довкола відповідна місцевість.
And well, we have robots on wheels, and they're quite good if the terrain is laid out for them, but when they get to a staircase, they're kind of lost.
Але уявіть, що такій моделі треба піднятися по сходах, вона ж просто розгубиться. Отож для того, аби роботи призвичаїлися до нашого оточення, треба навчити їх ходити в наших умовах.
So in order to get them really out there in the environment, they need to be able to walk in our environment.
Ці тести необхідні не лише для роботів. Штучні кінцівки та суглоби допоможуть людям, які через певні обставини втратили можливість рухатися.
Die Entwicklung dieser Robotikplattform ist zunächst erstmal dafür geeignet, um zu gucken, ob die Konzepte, die wir von menschlicher und tierischer Lokomotion haben, stimmen.
Працюючи над створенням моделей роботів, ми спершу намагаємось відтворити функції руху, але пізніше, використовуючи цю технологію, ми зможемо робити більш функціональні моделі протезів, скажімо.
Aber am Ende könnte man daraus auch Konzepte entwickeln für bessere Prothesen oder Orthesen.
До гуманоїдних роботів веде шлях у тисячі кілометрів, але перший крок на ньому вже зроблено.